Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади працюють в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов. Наразі ситуація полегшилась в зв'язку з відміною відключення електроенергії, тому кількість учнів, які підключаються до онлайн навчання, збільшилась. Також залишається стабільною кількість учнів, які працюють в офлайн форматі. Щодо облаштування пунктів незламності, дванадцять пунктів додатково облаштовуються. Наразі завезено все. Сьогодні будуть завезені печі, буржуйки, труби і за два дні пункти незламності ще дванадцять штук будуть функціонувати в приміщеннях закладів освіти Шосткинської громади.
По четвертій школі там всі вікна закриті плівкою, нема відкритих вікон.
Відкритих вікон немає, всі вікна закриті плівкою або засклені там, де одне скло було розбите.
Зареєстрували це руйнування у програмі держ...
Так, зареєстрували, відповідну інформацію подали на департамент освіти.
Відновлення всіх об'єктів, перш за все, проводиться за державний рахунок. Для цього проводиться реєстрація на державному сайті, і держава допомагає матеріалами. І поки що на всіх об'єктах, які були у нашому, у нашій громаді, держава підтримувала абсолютно всіх. Друге, що у державі сьогодні створена агенція відновлення, відродження, і є спеціальна програма, яка дає можливість зробити цей об'єкт таким чином, щоб він був більш перспективним. І тому, якщо там батьки у вас, я знаю, і вчителі проявляють ініціативу, то треба їх направляти на укріплення матеріальної бази цього навчального закладу. А контур, вікна, двері і таке інше, це все буде відремонтовано за рахунок або державного, або місцевого бюджету. А ось купити якісь електронні прилади, купити щось нове для школи, у нас немає сьогодні такої можливості, тому що казна не пропускає цілі напрямків оплати. Тому те, що не пропускає казна, можна з батьками і допомагати навчальному закладу. Це завжди позитивно, і допомога рідному навчальному закладу – це великий плюс.